Всім привіт, з вами як завжди Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F один двадцять п'ять. До речі, мікрофон досі не справив, позичив у брата. Так от, починаємо сьогоднішній відео з того, що до мене приходять по підписанню контракта Red Bull на наступний рік. Але я, чесно, в глибині душі від того відмовляюся, хоча попробувати треба.
Been scouring the socials and asking around, and I'm delighted to say that the team are none the wiser about us chatting with anyone else.
І попробую якось через кілька сезонів. Можливо, я ще наступний сезон буду в Феррарі або перейду в Макларен, як і планував.
And they know it well, too. I know, I know. I'm amazing.
Чесно, я хз. Тому слідкуйте за проходженням, можливо, ще скоро будуть стріми, а вони навіть неможливо, точно будуть.
You're welcome.
Сьогодні у нас буде гонка в Бахрейні, як ви поняли, що по прапору і по назві відео, і по прев'юшці також. Я провів дуже успішну гонку. Так от, на пол позиції стартує якраз таки я, і я поставив круг без траєкторії і без traction контролю. Другий Піастрі, третій Леклер, четвертий Антонеллі, п'ятий Албон, шостий Сайнс, сьомий Норріс, восьмий Ферстаппен, дев'ятий Бортолето, десятку закриває Олівер Берман. одинадцяте і дванадцяте місце у нас за Астонами, Мейер і Цунода, тринадцятий Хаджар, чотирнадцятий Мелоні, п'ятнадцятий Стролл, шістнадцятий Окон, сімнадцятий Арон, вісімнадцятий вже ж Франко Колапінто, но попереду П'єра Гаслі, який дев'ятнадцятий, і останній Ліам Лоусон зі штрафом. Я хз, який Лоусон там штраф получив, ну вроді би він так і кваліфікувався останнім. Тобто не, нічого по факту не втратив, не прибавив, нічого. А в реальному житті за Льюісу Хемілтону якогось хера дали штраф на Монцу. Хоча могли дати спокійно на Гран-при Нідерландів. Ну, той Фіату підраси, ну, без коментарів. Так от, по старту гонки поки що я провів у старт більш-менш успішно. І Андреа Кімі Антонеллі також добре проводить старт. Але нагадуємо, що він в Red Bull, хоч і він провів минулий сезон в Red Bull краще за свого напарника і найкращий за всі свої сезони. І зараз він потроху навіть трошки ще продовжує прибавляти, але то, що він там додає, то трохи... Та, того темпу не хватає, коротше. Все. Но то, що він мав перемогу в минулому сезоні і кілька подіумів, то вже сильно. І то, що обігнав напарника по очкам, також сильно. Чесно, хотілося б, щоб він повернувся в Мерседес, але дивлячись, які вони зараз в формі, після того, як я з них пішов, ну, блядь. Логічно, що Мерседес захоче, щоб я вернувся і продовжив з них перемагати. Хоча мені в десять разів зручніше робити це разом із Феррарі. Без обід, фанати Мерседеса, але, ну, як буде, так буде. Можливо, ще колись і зустрінемося в Мерседесі. Я не знаю. Не е, запитуйте в мене в коментарях. До речі, про коментарі. Я прислухався от до одного коментаря показувати онборди, реплеї і так далі. З Саудовської Аравії я все це буду робити. Тобто на Бахрейні я забув це зробити. Ну, я на Бахрейні їхав там два дня чи три назад. І от знімаю то аж в п'ятницю, дванадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, таке собі. Ну, хз, коли той відос вийде, можливо, тринадцятого вересня в суботу.
Напишіть в коментарях, який у вас зараз день. Так от, да, по гонці. Поки що я другий, Шарль там намагається прорватися на подіум, но нічого у нього не виходить, і Макларен його тупо виштовхує, що, до речі, дуже дивно, бо тому що наш болід цього сезону ідеальний. І найкращий зі всіх п'яти сезонів. Ну, ладно. Нарешті мені зостався болід, який може домінувати. Шарль, так скажем, зробив мені бонус, але зарплата п'ятдесят п'ять відсотків мене все одно не влаштовує, бо тому що я хочу вже шістдесят і зробити той болід домінуючий, щоб вже нікуди не хотіти. Тобто, да, хто пам'ятає, той пам'ятає, Астон Мартін мені пропонувала шістдесят відсотків зарплати, але то, що мій напарник мав бути Юкі Цунода, я проти того, бо тому що напарник жахливий. Він не їде, в нього нема темпу, в нього нема ні хера. Нащо він мені потрібен, я не знаю, ліпше би їздив з Келлі Мейер. Вона, ну вона уж точно краще за Цуноду їде, то є факт. А змиритися з тим, що то є факт, то, ну, то таке собі, тому що Юкі в формулі набагато більше, ніж вона, но, да, я розумію, що то гра, но, типа, Юкі, мабуть, їхати краще, а вона їде ліпше, ніж він, і навіть інколи ліпше, ніж я. Ну, теж залежно на якій трасі, тому що, ну, хто знає, той знає, в Мексиці у мене провал, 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 і виграти Мексику, ну, дуже рідко вдається. Я за своє життя Мексику виграв буквально пару раз. І да, до речі, тільки що помилився, тобто, да, ви правильно вгадали, цього сьогодні. Без онбордів, без нічого, ну, в Саудовській Аравії все буде. І так буде, якщо що, надалі. Я нарешті, ну, показую вам якісь цікаві моменти, там, як я в граві виїжджаю, хтось там в граві виїжджає, хтось сходить і так далі. А зараз, звичайно ж, я вам показую свій ідеальний обгон Норріса. Да, в гонці, само собою, то теж нічого цікавого і не було, але, е, ну, як би то пом'якше сказати, гонка все одно трошки дай, дала мені настрою, дала мені мотивації м, монтувати цей відос. Да, гонка, ні, чесно, чесно, гонка мені сподобалась. Обгони там і так далі, вони були нормальні. У нас, до речі, там Red Bull робили підстопи. Ну, не знаю, чому ми вирішили поїхати по, по такій стратегії, бо тому що то нелогічна стратегія, вона не геніальна. І логічно, що тут опоненти набагато краще пройдуть гонку, ніж Red Bull. Тобто вони, як і для Окона, так і для Антонеллі, вони завалили гонку. Не мої проблеми, ну але то, що вони не запрошують таку команду, де тобі провалять буквально все, ну таке собі. Мені хотілося, щоб я пішов в ту команду, яка має таку історію, як Red Bull, яка перемагає, яка мала собі Ферстаппена, ну. Звичайно ж, правда, бути в Феррарі краще, бо тому що я пілот Феррарі, ну ладно. Коротше, я заїжджаю на пітстоп на тринадцятому колі разом із Сайнцем, а до того Шарль і всі решта теж заїжджали на пітстоп. Хоча ні, якщо я про стратегію Red Bull чуть-чуть помилився, бо тому що Андрей як-ніяк четвертий, но зараз, правда, другий буде. Но, но, то йому нічого не дає, бо тому що він пітстоп зробив на круга, на пару кругів раніше, і то він перейшов не на хард, а на мідіум. Тобто один хер він буде робити ще один або два пітстопи. Тут вже залежить від гонки. Як складеться гонка, так він і фінішує.
Захоче виграє, захоче не виграє, но виграти її все одно маю я, бо тому що це четверта гонка за сезон, у Шарлі є дві перемоги, а у мене лише одна перемога. Мені треба Феррарі пояснити, що чуть-чуть це не так працює, а я вам дам спойлер, в Саудівській Аравії я вже пояснив, можна сказати. Да. Я проїхав Саудівську Аравію і я записав деякі цікаві моменти, я записав онборди, записав все, що можна, реплеї. Да, небагато, но у мене появилась одна ідея. Я буду зберігати реплеї гонки і якось так вам показувати. Тобто ось цього онборду, бачите, як я їду, там уже, я думаю, не буде. Я попробую зробити такий експериментальний відос уже з Майамі або Імолою, но напишіть в коментарях, де мені так краще зробити, в Майамі чи в Імолі. Бо тому що я не можу з цим оприділитися. Якщо не можу з цим оприділитися, значить оприділитися ви, як вам буде цікавіше. Но спринти я вам все одно показувати не буду, бо тому що вони тупо безкорисливі, я вважаю так. Спринти то тупо забирає твій час, ти їдеш ті лишніх пару кругів і все. Буквально забирає твій час, вбиває мотор і... І все, і все. Я хз, що ще, що ще сказати. Да, прибавляє тобі пару очків, но мені ті очки нахер не всрались, чесно. Я якщо хочу виграти чемпіонат, я не беру очки в гонках, а не в спринтах. А якщо я не беру очки в гонках, та не в спринтах, то означає, що я виграю чемпіонат сто процентів. Спринт, якщо що, у мене виграші в спринтах за всю історію кар'єри еф один не так вже і багато, як в гонках. В останньому сезоні еф один двадцять чотири я виграв всі спринти і всі гонки за Феррарі. Шарль намагався щось якось мені інколи завадити, но все виграв я. Но по найшвидшим кругам, до речі, мене інколи доганяв. І вони є в нього, но то, що я там зробив шістсот п'ятдесят чи шістсот з лишнім там, що там очків, то ладно. Так от, тільки що я обігнав Антонеллі і обганяю Шарлі, а до речі, дуже вчасно. Бо тому що у нас red flag, у нас там, до речі, ще Альпіни за рахунок цього проривається, по-моєму, Колапінто. Ну ладно. Коротше, когось там розвернуло, то або Айзек Хаджар, або Ліам Лоусон. До речі, напишіть в коментарях, як ви кажете, Айзек чи Ісак? Ну, може бути як Ізак Аджар, а, Аджар, або Айзек Хаджар. Ну, сам Айзек називає себе Айзек, ну, типу, ладно. Я хз просто як правильно, як то на французькій. Ну, він ж, типу, француз, йому має бути видніше. Ну, ладно. Коротше, Норріс у нас рестартує, можна сказати, на софтах. Що, до речі, дуже дивно. Я стартую на свіжому мідіумі, Шарль за якимось хером бере хард. Набагато логічніше було, правда, як Норріс поступити. Тобто взяти софт. Ні, ну не факт, що у Шарля був, в принципі, свіжий софт, не факт. І взяти хард, да, то розумне рішення, бо тому що до кінця гонки, принаймні, у нього буде запас по шинам, тобто за п'ять-шість кругів Шарль буде найшвидшим. Побачите, він буде не то, що найшвидшим, він буде найкращим на трасі.
Ну, то одне й те саме враховуйте. Коротше, поки що Андреа Кімі Антонеллі програє позицію Оскара Піастрі, Шарль програє позицію Оскара Піастрі, Оскар Піастрі виграє позиції. А Ландо Норріс програє позицію мені і, типу, я радуюся. Клас. Но то, що в мене бенза плюс два круга, то я не радуюся. До речі, я от що замітив. У мене Феррарі ще з цього сезону жорстко жере бен... бензак. А якщо що Red Bull, я вам скажу так по секрету, хто ще грає в F один двадцять чотири і хоче перейти в Red Bull, якщо того ні разу не робили, не переходили в Red Bull в F один двадцять чотири, я не можу нічого казати про F один двадцять п'ять, то коротше, готуйтеся до того, що на гонку будете заливати плюс десять кругів бензака. Точніше, бензака на плюс десять кругів. Ну, готуйтеся, бо тому що той Red Bull, він жре бензак, бля, просто. Бля буду, бля буду, чесно. Red Bull у мене жрав бенз як свинота. От знаєте, на, насипайте худобі якогось гамна, зерна. Ні, худоба зерно не жре, по-моєму. Ну, коротше, худоба жре все, що їй дадуть. І то саме Red Bull, тільки йому дозалити чуть бенза і все. А якщо ви не дозаливаєте потрібну кількість, вам тупо до кінця гонки не вистачає. Навіть якщо перейдете, скажімо так, режим економії, вам все одно ніхуя не поможе. Бо тому що, бо тому що. Все. Скільки вам пропонує стратег, стільки ви витрачаєте. І то вам може до кінця гонки не хватити. Тобто це... Я ще навіть не приувел... Я не збільшую нічого. Да. Прибільшую. Я просто хз як преувеличую буде. До речі, Ландо Норріс відправляється на пітстоп, він на своєму софті проїхав буквально чотири круга. Смішно. А я до кінця гонки чотири круга ще враховую. Ну, п'ять нехай. Но Норріс лох, ладно. Піастрі там не поїхав на пітстоп, ну ладно. Коротше, двадцять восьме коло, я лідер гонки, Шарль Леклер тримається другим, Оскар Піастрі намагається боротися за подіум разом з Кімі Антонеллі, який також пробує щось там догнати того бідного Піастрі і здобути перший подіум за сезон, хоча в минулому сезоні у нього взагалі перемога була. На для чого йому той подіум, якщо він може боротися за перемогу? Коротше, показую вам останнє коло. У нас там Келлі Мейр і Алекс Албон бореться за топ п'ять, там ще Пол Арон бореться чуть-чуть, буквально чуть-чуть бореться за топ п'ять. Но я поки що проходжу Шарля, має ще одну зону Д Р С, да, тут трошки за ліміти виїхав, ну нічого. Вроді зрахувало так, ніби я був в межах траси. Так от, Леклер не встигає мене пройти ні на прямій, витрачає весь І Р С, я чуть-чуть його поекономив, не тратив. І мене починає трохи носити, а от що я й казав, у Шарля є доволі таки сильний запас по збереженню резини, тобто в процентах. Шарль зараз має найкращу резину, і з цим не посперечаєшся. А через те, що він має найкращу резину, то йому нема чого переживати на рахунок того, щоб просто мене в якийсь зручний момент догнати. Вот у нас третя зона Д Р С, і Чесно, чесно, Шарль, ліпше би ти поекономив РС на тій прямій і не старався мене доганяти, бо тому що ти бачив, як мене занесло, ти бачив все. Тобто, догнати мене тут було би логічно. Но він нічим не думає. До речі, да, мені бенза все-таки на ті два круга добре що залили, бо тому що, бачите, в мене залишається на одну десяту, то таке собі. Так от, виїжджаю я на передостанню пряму, тримає Шарля досі ззаді, но звідки у нього ще взявся І Р С, я хір його знає, но мене теж не хвилює. Він намагається мене атакувати, я йому залишаю так просто на всякий випадок трохи місця, но він все одно відторможується і пропускає мене. І все ж таки, уже Бог пойме в який раз, по-моєму, в четвертий або в п'ятий, я перемагаю Гран-при Бахрейна в F один двадцять п'ять. Це п'ятий сезон, і або четвертий, або п'ятий виграш за усі сезони. Одна з моїх найулюбленіших трас, і через те, що я геніальний стратег. Для Феррарі, принаймні. Я їду тут завжди на любому боліді, на любому, ну, на своєму логічно, що сетапі, але для Феррарі, ну, цей сетап я використовую для всіх болідів. Я знову перемагаю ще зі стратегією в один пітстоп, коли всі роблять по два-три лохи. Просто повторюйте мої дії, і тоді ви сто процентів станете чемпіонами. Якщо ви не будете атакувати на пітстопах і на трасі, ви не гонщик, вам нема чого робити на трасі. Слова великого Айртона дяді Сени. Так от, точніше, великого дяді Айртона Сени. Отак. Так от, я піднімаюся на подіум. У нас Піастрі, до речі, виграв битву проти... Точніше, не виграв, а витримав битву проти Антонеллі, який, по-моєму, на хардах був. І Антонеллі молодець, молодець, реально молодець. Приїхав в топ чотири, тобто зберіг. Чи не зберіг? Хз. Да, по-моєму, зберіг топ чотири, не піднявся, не опустився, по-моєму. Ні, стоп! Стоп, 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 стоп. Да, він піднявся чуть. Андреа Кімі Антонеллі піднявся, там стартував щось п'ятим, шостим. Но все одно, міг би до подіума дотягнути. Ну, коротше, давайте все-таки подивимося. А, ні! Він стартував четвертим, нічого собі. Коротше, першим фінішував я другий, Шарль третій, Піастрі четвертий, Антонеллі п'ятий, Албон шостий, Окон сьомий Мер, восьмий, Пол Арон, сімнадцятий позиція. Чому він не пілот дня, я хз. Пілот дня за якимось хером Ландо Норріс і не заслужено. Десятку, десятку, до речі, Стролл закриває, там дев'ятий Лоусон. Ну, коротше, далі там Лоусон, Берман, ой, не Лоусон, а Норріс, Берман і так далі. У нас Берман, до речі, знову рятівник Хаса, хоча Стролл має два очка, а Берман всього три. Но Берман, нагадую, мав подіуми останні два сезони. Так що Стролл в сторонку, він, дай Бог, в десятку заїжджав за останні два сезони, тобто третій, четвертий. А Берман був і на подіумах, і перемогти навіть міг. Ну, коротше, не буду вже вас затримувати. Дякую, що подивилися відос. Підписуйтесь на instagram, ставте лайки і вступайте в Discord сервер. Також я створив телеграм-канал, так що вступайте туди. Я не знаю, як, як і що там, но зараз так модно. Тому ніхто вже не заходить в Discord, всі Discord видаляють, тому буду ще щось Т Г постити. Всім дякую за перегляд, всім па-па.